Ремонт котла Vaillant T4. Несправності, усунення несправностей, пов'язаних з верхньою платою. От вона верхня плата. Які несправності, що виникають, неполадки, що виникають на котлі, ремонтуються на цій платі. Вона відповідає за підпал, це К1, от воно К1, це запітка блоку управління цієї плати, це подача газу. От. Тому тут я окремо не буду там все, що на котлі ще може спричиняти ці відкази, що <clears throat> маю на увазі, що на котлі перевірили, треба дивитись в блок ці управління. І що тут дивитись? Перше, немає підпалу, немає іскри. Тобто включився котел, запрацювали насоси. Після турбіни має, або якщо на димохідному, то після якийсь час пройшов, а підпалу нема, не стрикоче, ну чути, що не стріляє іскра. Що дивитись? Значить, дивитись оце К1. Ну і само собою К3. Оці два реле треба дивитись. Як воно для розуміння на схемі? От 220 прийшло через К3, переходить на К1 і пішло на катушку. Друга лінія пішла на катушку. Тобто не стріляє іскра. Для того, щоб виявити несправність в блоці управління, треба перевірити К1, К3. Ну і подивитись також на цілісність оцих штирків, на цілісність дорожок, чи тут нема нічого перегорілого. Друга несправність. Не подається газ. Тобто включили, запрацювала турбіна, насос циркуляційний, турбіна, має підходити, починає стріляти іскра. Постріляла, постріляла, бах, вискочила оця кнопка. Ну, підпалу нема. Декілька раз повторили, підпалу нема. Перевірили газ, перевірили, що там на котлі. Вирішили дивитись на платі. Куди дивитись на платі? От воно реле подачі газу. І от вони всі оці от деталі, які пов'язані з подачею газу, тобто вони управляють газовим краном, що стоїть на котлі. Що конкретно дивитись? Конкретно дивитись, ну, щоб на кожному не зупинятись реле, я зараз скажу, що це дивитись реле, а як його дивитись потім трошки пізніше. Перше, саме такий елемент, що тут найбільш працює, спрацьовується, це оце реле, його контакт. <clears throat> Далі, оці діоди.
От, ну не буду тут 6, 7. Оці от діоди треба перевірити всі. Тут 4 стоять в мості і один стоїть, оцей от він стоїть тут на, коротше, блокировка катушки реле. Коли вона виключається, щоб самоіндукція не била там по деталям. От, воно блокировочне реле, діод стоїть цей. От. Значить, за що вони відповідають? Вони роблять з 220, роблять 24 вольта, які включає оце от реле. Подивитись, в якому стані оце сопротивлення 100 омне, подивитись тут. Якщо зовні нормально, перевірити його опір, тестером стати, десь має бути в районі це 100 Ом, це 910 Ом. От. Вони навантаження, як завжди, тому що вони гасять 220 і роблять з нього 24. Гріються, тому вони потужні такі стоять. От. Треба їх перевірити. Діоди теж, як перевірити, далі покажу. Перевірити оці діоди, оці реле, перевірити оцей конденсатор шляхом випаювання. А як випаювання? Ну, от вольтметром стаєш на цю ножку, на цю ножку. Не має бути короткого. Ну, побачите, там його заряд, розряд конденсатора цифровим неможливо практично. Ну, якщо є сумнів, значить його треба замінити. От, як воно на схемі тут виглядає? От воно те реле, що замикає 24 вольта, йде сюди. От він цей мост, який може не працювати, не робити. От вони ці гасящі сопротивлення, оцей конденсатор С5, великий синій. Якщо оце от щось тут не працює з цього, то не буде включатись реле, не буде відкриватись газовий кран і буде вискакувати кнопка, тому що нема підпалу, і далі воно так має бути так задумано. Далі не відключається підпал. Включили котел, він стрикотав, стрикотав, загорілося полум'я, а воно стрикоче, стрикоче, далі стрикоче і знову вискакує оця от автомат захисту. Значить, для того, щоб усунути несправність, пов'язану з невідключенням підпалу, треба дивитись на К1, чи воно не залипло. От воно К1. От К1. Далі дивитись от на цей транзистор V1. От він V1. І дивитись на транзистор V2. От він V2, оцей транзистор. Цей, цей і реле.
От. Як перевіряти транзистори, теж зараз я на прикладі покажу. Хтось з них несправний. Або не відпускає реле, або пробитий транзистор не сприймає сигнал іонізації контролю полум'я, або цей пробитий і він не вірніше, згорілий, і він не замикає В4, яке тримає катушку включену. Далі несправність. Котел хлопає при включенні котла. Хлопки можуть бути тільки по одній причині, що газ подається або раніше підпалу, або, ну, коротше, не витримується пауза, яка необхідна між підпалом і подачею газу на котел. Як правило, оцей винуватець, електролітичний конденсатор. От він має мати характеристики свої, де вони там написані. 220 мікрофарад. Ну і скільки що там вольт. Не бачу тут прочитати. Ну, 220 мікрофарад. Це електроліт, і якщо він вже простояв тут років 30-40, він втрачає ємкість і він не робить ту паузу, яка необхідна для того, щоб спочатку прийшли іскри на горілку, а потім подався газ. І тому виникають хлопки. Тому що газ вже прийшов, реле відкрите, іскра бахнула, вірніше, прийшла іскра, і спочатку такий хлопок, а потім нормальне горіння. Так що перевірити оцей от конденсатор і оцей резистор, що стоїть біля конденсатора. Оцей резистор, цей конденсатор. От. Слідуюча несправність. Котел запускається і гасне. Значить, причина одна. Не бачить іонізацію. От сюди на цей штирьок підключається електрод іонізації, що стоїть на горілці. От. А далі виходить так. Або оцей транзистор V1 несправний. От він. Або несправна оця от цепочка. Оці от гасящі і оцей конденсатор. От вони стоять отут. Оці чотири червоних і оцей це четвертий. Хтось з них несправний, сигнал не сприймається іонізації. Далі він не йде сюди. Також ще може бути несправний, вірніше, згорілий оцей транзистор V2. От він V2. Де він тут є? От він V2.
От. Тобто раз, два, конденсатор 3 і оці от сопротивлення червоні. Це четвертий елемент, який можуть бути причиною, що запускається і гасне. А гасне тому, що коли з'являється полум'я, котел, плата має побачити, що полум'я те є і воно там стабільне. А якщо не працює ця лінія, ця цепочка, значить котел думає, що нема полум'я, щоб не виходив газ, і виключає котел. Далі не фіксується оця от клавіша. От вона вискочила, ну зараз вона нажата. При спрацьовуванні її вона вискакує сюди і стає, ну, десь значно довша. І тиснеш, тиснеш, вона не включається. Ну, тут треба зробити паузу. Хвилин так 10-15, бо його принцип роботи термоелектричний. Там нагрівається термоелемент, який зумовлює спрацьовування всієї механіки. От, може бути таке, що він ще не охолов, коротше, треба дати час на охолодження. Оце основні несправності пов'язані з верхньою платою. Як перевіряти? Як перевіряти транзистори? Ну от на перше, от включаємо, беремо тестер, включаємо в режим прозвонки, беремо транзистор, от його база. Ну, або методом научного тика, або подивитись по даташиту. От. Хто не знає, як то зробити, отак методом тикання по всіх електродах і так, і так, знаходиш такий його вивід, а їх тут три, на який отак поставив, от є, от є, все нормально. Воно десь має бути так 800, 700, 600, ну, в залежності, якщо я ставлю так в інше положення, от, ну тут, значить, діод там стоїть. От якщо я дам зворотну полярність, от воно нічого нема. Саме головне добити, щоб не було короткого такого от на цих транзисторах. Якщо таке коротке є, отак беру два цих, два цих, любі два беру, а воно дзвониться отак. Все, транзистор несправний. От. Так само діод перевіряти. Ну от маленький діод. От я його беру так, от він 600, там 700 показує. От я його беру так, він. Ну тут видно, тут на катушку зав'язаний. От, ну цей візьму. От. В одну сторону він не показує, в другу сторону він показує. Десь в районі так 600, 700, 800. Це значить справний діод. Сопротивлення. От викликає, наприклад, приклад на оцей от, сумнів викликає. От я беру, от він показує 930, 940, на ньому написано 910, нормально. От він показує, от той має 100 показати. От я беру, от він 100 показує, 101, 102. Отак от перевірити Справність транзистора і справність діода. Оці от вони високоомні, їх не перевіриш, їх треба там ставити отак от в кілооми, в великі кілооми. Ну, зараз побачу, воно покаже тут чи не покаже. Ще мало. Вони гасять з 220. Ну, бачите, навіть не вистачає цього. От, вони високоомні. Тут, щоб головне не був згорілий, по ньому видно, якщо згорілий, щоб не був тріснутий, і от що з цього боку ножки видно, що от вони пропаяні. А часом тут такі тріщини, розвалини, то з нього толку багато не буде. Значить, я розглядаю на прикладі цієї плати. Ну, це одна з останніх модифікацій. От, в багатьох не стоїть оця от маленька субмодуль такий. От, його задача, судячи зі схеми, він тільки включає К3 і от по цій лінії дає сигнал на жовтий електрод, тобто показує модуляцію. От, але я не хочу його малювати, бо складна схема, і поки його випаєш, розберешся, а функціонал його вже от по цим виводам все видно. От воно питання береться на нього, от вона маса, от вона катушка з два виводи, от воно пішло на лампочку. Тут нема чого. Від неї мало що за. Хіба що якщо буде не включатись реле третє, от, тоді треба дивитись на цю субмодуль. На це. Що робити з реле? Ну от у мене тут такого, правда, нема. Ну от воно те реле. От я буду на цьому от показувати. От воно реле. Якщо вже дійшло до ремонту плати, як правило, і його ніхто котел не дивився, значить треба випаяти. Випаяти і в такому положенні. От сюди подаєш, ну так, 15-20 вольт, воно має кляпати і тут має перемикатись. Але якщо вже його зняв, і воно отаке, от, бачите, воно розборне. Оцю от білу кришку знімаєш, от воно все там доступне, і от його, як воно виглядає. От один електрод, от другий електрод. Коли катушка спрацьовує, оце ярмо притягується, і цей кінець ярма тисне, ця стрілочка, там така пластмасова стоїть вставка, вона тисне на цей електрод, він замикається. Як правило,